Мій тату, хочу я тобі сказати, ти серцю дуже дорогий, мій тато. І хоч роки невпинно пролітають, та з пам'яті вони не витирають. Та як з тобою яблука збирали, як біля хати щиро розмовляли, твої поради. Щирість, доброту, твою любов, душевну теплоту, як перемогами моїми ти пишався, як сльози щастя заховати ти старався, щоби ніхто не бачив і не знав, що в серці в тебе, як переживав. Що рвалось серце твоє хвилювання, що усмішка лиш маска, мій рідненький, нехай це хвилювання вже в останнє, нехай не плачу вже твоє серденько. Спасибі, Любий, за підтримку твою, за щирість, за очей твоїх тепло. Я серцем. Буду таточку з тобою, де б я не була, де б життя не занесло. За всі поради, дякую мій тату, за серця твого, світло теплоту. І хочу щиро я тобі сказати, люблю тебе, мій тату, у молитві рідний. Господа, благай, хай від біди тебе оберігає, щасливу долю хай тобі несе, я ж низько поклонюсь тобі за все.